Сьогодні ми будемо грати Grow a Garden. Е, так, я не знаю, чи я зможу зняти відео з обновлення, бо має бути обновлення вісімнадцять нуль нуль. Коротше, і я не знаю, чи я зніму. Я питаюсь е, зняти відео, виставити. Може, зможу виставити. У мене статєвий чат є, щоб говорити з другими людьми. Так. І мені, кстати, друг подарив Red Fox. А от тих два дельфіни я сам вибив. <clears throat> Коротше. Так. Я получив з останнього дня ось цей красавчика. Оце я зрощую. <clears throat> От мутацію забираю. Коротше. І так. <clears throat> Сьогодні ми будемо. Це сьогодні перша часть. Ого, яка мутація у нас тут. Так, друге. <clears throat> Значить, ось так, ось так. Ого, ніфіга собі. Ух. Опа. Ого. Ого, як чуваку везе. Чітко. А ну, блін, лагає. Ну так. Так. Вже минута пройшла. Блін. Жорстко лагає. Вісім секунд. Три секунди. Одна секунда. Це шок? Що? Шок! Офигеть! Офигеть, шок, мутация шок. Бігом, бігом на першу. Блин, дві минути. Мутация шок. Блин. Бігом туди.
Так. Бігом. Блін, а чому мені не прийде? О, яйко, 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 яйко. Бігом, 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 бігом. О, що минута ціла. Всього дві минути. Блин, я хочу получить мутацию шок. Что надо? Oh my god. Какашки. Ого! Скільки шок мутацій. А ну де тут? Три тисячі вже. Мутації одної шок. Окей. І мені це яблуко задоволило. Воно багато місця займає. Може, давайте видалимо. Землю. Короче, я видаляю. Пау. Все. Нарешті ланкінет. Ого. Ого, Гранд Ап.
Брат молодий. Молодець. І то тут был. Да. Бік. Що за діп? Діп. Так. М, Так, що ж. Я може, ну я вам говорив, що я зніму відео, але я попитаюсь. Так, що там у нас по завданням? Ого, такі великі завдання, блін. Блін. Кстати, хто у нас тут самий багатий, інтересненько? Скільки? Скільки, скільки? Я що, тут самий бідний? На сервері. Так, тут Діана. Не пік. Піт. Піт. Ну, давай. Мені не. Ого. У мене є пет. Ура! Так, ну піт немає. Піт, бля. Я не затисну. А Діана в нас. Діана десь десь п'ять.
Ти мені бамбук? Напишіть в коментарях. Я куплю. Певно, напишіть, да. Кстати, а мені варто купляти? А мені не варто купляти той бамбук? Чи не варто? Типу, щоб мутації туди кидалося, варто? Щоб туди мутації там кидалося все те. Я просто не розумію. Хоч вони так мало коштують. Я не знаю. Я хочу вас питати, чи мені купляти ці бамбуки, чи ні, бо я купляю. Пишіть в коментарях, чи купляти мені ці бамбуки. Так. М, Яке ж мені, ну-ка зараз глянемо це як. Як воно буде? Сторони, блін, ні, якось дівчаче. Чорним. Ні, щось якесь негарне. Блін, не знаю. Бамбук. Це файне, але зараз це гляну. Ні, це якесь таке обичне. Ну, це, в принципі, гарне. Ну, це теж, в принципі, нормик. Оце, ну, я якось по-старському. Coconut Seed Shop. Ну, клас. Напишіть коментарі, яке мені поставити, я в другому ролику поставлю. Тільки ви мені напишіть в коментарях, чи мені варто. Напишіть в коментарях, чи мені варто те все. А на цьому ролику всім пока-пока. До обнови.